Наш ліцей – це маленький всесвіт, в якому живуть та навчаються наші учні, щоб згодом піти в життя з набутою тут будівельною професією.
Шановні випускники, державний навчальний заклад "Барський професійний будівельний ліцей" запрошує вас до нас на навчання.
Матеріально-технічне забезпечення навчальних кабінетів, лабораторій, майстерень, спортивної зали, майданчиків відповідає вимогам організаційно-педагогічних умов функціонування закладу. Для створення оптимальних умов кабінети оснащені меблями, дошками, навчальним обладнанням, пристосованим для практичних і лабораторних занять з предмету. У кожному кабінеті збирається документація, зберігається досвід роботи як вчителів, так і учнів, творчі роботи, дослідницькі проєкти, доповіді, презентації. Кабінети інформатики обладнані мультимедійними проекторами, встановлене нове програмне забезпечення для плідної роботи. Професію маляра можна віднести до мистецтва, тому що маляр працює у світі фарб, як музикант у світі звуків. Саме руками малярів приміщення набуває завершеного вигляду. Останніми роками технології зовнішнього утеплення були удосконалені і випробувані в наших кліматичних умовах. Навчитись виконувати різні види робіт по утепленню будівель ви зможете у нашій майстерні. Навчально-практичний центр на базі компанії «Хенкель Баутехнік Україна». Після проходження стажування в ньому учні отримують сертифікати цієї компанії по напрямках: плиточні роботи, декоративна штукатурка, інші види робіт. При цій компанії створено навчально-практичний центр за програмою «Хенкель Академія». Робота лицювальника-плиточника близька до художньої творчості. Вони доводять до необхідної готовності те, що зроблено будівельниками. Без облицювання не можна здати в експлуатацію споруджуваний об'єкт. Професія зварника є однією з найбільш затребуваною у будівельній сфері. Зварювальні роботи потрібні на кожному будівництві. Фахівці працюють на будівельних майданчиках, створюючи конструкції, системи різних комунікацій, де застосовують свій досвід і навички в машинобудуванні, суднобудівництві, в енергетиці, нафтовій промисловості та сільському господарстві. В наш час є різні способи облицювати цегляні або бетонні стіни всередині приміщення, але все ж таки найчастіше перевага віддається старому способу – штукатурці. Цих та інших робіт вас навчать у майстерні штукатурів.
Жодне будівництво не може обійтись без столяра. Від його уміння, професійних навичок, естетичного смаку залежить вигляд будинку та приміщення. Столяр – багатопрофільна професія. Він виготовляє меблі, бере участь у будівництві. У столярній справі приховані величезні можливості для винахідництва. Праця столяра стала більш творчою та відповідальною. Наше учнівське містечко – гуртожиток. На першому поверсі знаходиться чарівне місце, особливий простір з особливою енергетикою, настроєм, затишком. Бібліотека. Тут учні готуються до різноманітних свят, насолоджуються новими знайомствами. Також в гуртожитку знаходиться пункт медичної допомоги, кімната, де можна попрати та попрасувати свої речі, кухня з відповідним обладнанням. В гуртожитку працює орган учнівського самоврядування, який допомагає адміністрації в різних напрямках. Також у нашому учнівському містечку є затишна їдальня, спортивна зала, спортмайданчик на території нашого закладу. Запрошуємо вас стати частиною нашої великої ліцейної родини. Чекаємо на вас!